Я хотів би виділити одне питання, яке, на мою думку, є абсолютно фундаментально критичним. На сьогоднішній день, на мою думку, існує консенсус і серед політичної еліти України, і з нашими союзниками про те, що покарання воєнних злочинців Російської Федерації є фундаментальним завданням цієї війни. Навіть коли ми виб'ємо війська Російської Федерації з території України в межах кордонів дев'яносто першого року, війну не можна буде вважати завершеною, якщо злочинці не понесуть покарання. Для цього треба застосовувати величезну кількість юридичних інструментів. І сьогодні Верховна Рада, я сподіваюся, у другому читанні ухвалить законопроект зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, які відкриють можливість Міжнародному кримінальному суду повноцінно працювати на території України. Мова йде про прокурорів Міжнародного кримінального суду і так званий персонал, який виконує фактично ті самі функції. Законопроект має сьогодні бути проголосований. Відповідно, я впевнений, що президент буде його розглядати як першочерговий щодо підписання, тому фактично наступного тижня почнеться ця робота. Так, хтось скаже, що це досить дивно і що це досить пізно, але це той випадок, що краще пізніше, ніж ніколи. І я це розглядаю як, напевно, активну роботу нового генерального прокурора, який стояв за цією ініціативою і, власне, її просував в Верховній Раді.
На практиці скажіть, як швидко це запрацює, як швидко це дасть нашій правоохоронній системі додаткові важелі?
Міжнародний кримінальний суд і його представники вже є в Україні. Але нам важливо, щоб вони не просто фіксували або допомагали нашим правоохоронцям і прокурорам фіксувати воєнні злочини. Важливо, щоб вони безпосередньо брали участь в розслідуванні, відповідно в підготовці всієї документації, експертиз і так далі, щоб всі ці матеріали можна було успішно використовувати саме в Міжнародному кримінальному суді. Ми говоримо не про український суд, а саме про Міжнародний кримінальний суд, бо саме через його рішення ми зможемо притягувати найвищих посадовців Російської Федерації, військових і офіцерів до відповідальності. Тому це ключова взагалі тема для того, щоб цей механізм запрацював. Тому я дуже сподіваюся, що він буде працювати. Це займе дуже багато часу, це потребує дуже багато ресурсів, але ми маємо зробити цю роботу, бо ще раз закінчу на тому, що почали. Якщо ми їх не покараємо, війна не буде закінчена.